Впевнена. І, ну, це завдяки цьому цим шести тижням, що я е, все-таки вибудувала ту опору, яку я хотіла, і оцю дозвільну систему, що і там я можу працювати з експертами. Да, Юля, то слово «мощь», воно тепер <laughs> мене дуже часто сопровождає.
Та то, що ти, Юль, мощь.
Після цього наставництво – це зовсім інший рівень, оце все нести в світ, сприймати і допомагати, і продавати свої послуги. Ну, буквально кожен крок, кожну думку робити навіть з любов'ю, з любов'ю до себе. І оця моя дозвільна система, з яким наміром я прийшла, вона формує мій стан. От мій стан, він все куражить навколо. От начебто в мене спокійно все, але я дивлюся події, які відбуваються, така, ага, це ж мій радарчик, це мій стан, він просто заводить все вокруг. І хочеться, щоб воно продовжувалось, цей стан, і, коротше, спредився на всіх. <laughs> Він такий, це така не, стан, це таке невидиме, ну, відчуття, да? Ми не можемо його там якось глибоко пояснити, але по результатам, які йдуть навколо нас, ми можемо відчути, а що там в нас всередині, не тільки там, коли нам погано чи добре, да? А от які результати, які, яке куражіння йде навколо нас, що, що, що кураж, значить такий стан, і ми його повинні від цих результатів повертати, повертати. Дівчатам за групу «За поле» це окрема вдячність, тому що це просто поток любві, меду. <laughs> Ти заходиш і пливеш. Я сьогодні була в дорозі, поки їхала, і в мене, я, в мене отака посмішка, там всі люди дивились, посміхались мені назустріч, бо я це в дорозі йшла, все переслуховувала, на ходу бігла. Дійсно, це така маленька сім'я наша, дуже-дуже.